Добрий день, малята! Подивіться, ви бачите кімнату. Ця кімната для відпочинку, для сну. Кожного з вас є кімната, де ви лягаєте спати на своє улюблене ліжко. А це кімната нашого зайчика. Ось він. Дітки, подивіться уважно на кімнату нашого зайчика. Чого тут не вистачає для того, щоб лягти поспати та відпочити? Так, ліжка. Послухайте, що ж сталося та куди поділося зайчикове ліжко. Заєць спати захотів, сам постелю застелив, сам собі зробив подушку, підмостив її під вушка. А у зайця довге вушко і звисає із подушки. Дітки, але це не вушка довгі у зайчика. Зайчик виріс, і коли він ліг на ліжечко, то воно хруснуло і розламалося, бо було маленьке для нього. Тепер зайчику ніде спати, а його мама та тата пішли на роботу та ще не знають, що трапилось. І він дуже хвилюється, що на нього будуть сваритися мама з татом.
Дітки, давайте допоможемо нашому зайчику і зробимо йому ліжечко. Але спочатку зробимо з вами гімнастику для наших пальчиків. Їжачок малий замерз і в клубок звернувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся. Молодці, дітки! Дітки, подивіться, сьогодні до нас у гості прийшов зайчик. Він дуже сумний, тому що в нього зламалося його ліжечко. Давайте з вами побудуємо ліжечко для зайчика. Для цього ми візьмемо з вами цеглинки Лего зеленого і жовтого кольору їх. Будемо приставляти цеглинки один одне до одного. Так, приставили, підрівняли, щоб ліжечко було рівненьке. Беремо цеглинки жовтого кольору, притискаємо до цеглинок зеленого кольору, ще одне жовто до жовтого. І це в нас вийшло бильце. І ще одну цеглиночку ми притискаємо ось сюди. Ще бильце вийшло. Ось таке ліжечко в нас вийшло з цеглинок Лего. Але ж можна будувати не тільки з цеглинок. А й в мене є ось такі м'які кубики. Давайте теж з кубиків побудуємо нашому зайчику Ліжечко. Беремо кубики, приставляємо один до одного так само, як ми робили з цеглинками. Ось таке ліжечко. А ще ці два кубики ми поставимо. Ой, вже наш зайчик хоче спати. Ось вийшло таке бильце. Давайте спросимо у зайчика. Зайчик, спробуй ліжечко з лего-цеглинок. Ой, таке ліжечко. Зайчик каже, що воно йому малувате. А тепер спробуй ліжечко із кубиків. О, зайчику подобається, воно зручніше. Ліжка можна будувати з будь-якого будівельного матеріалу. Чекаю на ваші фото ліжок. До побачення!